Get ready for round two. Lastly, we would like to introduce an officer of the National Guard of Ukraine, Colonel Ruslan Tyshchenko, and his beloved wife, Irena, as well as Sergeant Mykhailo Vavrich, commander of the eightieth Amphibious Assault Brigade of the Ukrainian Armed Forces, with his beloved Irena Botvinska.
Руслан вже двадцять чотири роки служить народу України, з них вісім років на війні. Він інженер-сапер. Під час виконання бойового завдання по мінуванню території противника Руслана і його групу було помічено і обстріляно з танку. Осколки снаряду попали йому в ногу, і лікарі змушені були зробити високу ампутацію лівої ноги від кістки тазу. Це надскладне протезування, яке недоступне в Україні на сьогоднішній день. Команда фонду Revive Soldiers Ukraine на ваші пожертви оплатила біонічний протез в сумі тридцять тисяч доларів та додаткові витрати, пов'язані з розселенням та транспортуванням в сумі три тисячі доларів. Слово Руслану, і ми б хотіли б нашу зустріч мати в формі, формі дискусії. Тому, якщо хтось з вас має питання чи якісь побажання, слово герою, просимо піднімати руку, і ми будемо до вас підходити. Наталя, переклади.
Ruslan has been serving Ukraine for twenty-four years, of which eight have been at war as a sapper engineer. Ruslan and his group were targeted and fired upon from a tank while performing a combat mission to mine the enemy's territory. He was hit by shrapnel, and after everything possible was done, unfortunately, his left leg had to be amputated from the pelvic bone and now requires a unique and very complex prosthetic, which is not readily available in Ukraine. Thanks to the donations received, the R S U team paid thirty thousand dollars for this prosthetic, as well as for the additional expenses of temporary resettlement and travel in the amount of three thousand dollars. We would like to give Ruslan a chance to speak to you as well, and we will have time for Q and A, so if anybody has any questions or any well wishes, please just raise your hand and we would be more than happy to hand you the microphone.
Учора було вже двадцять п'ять років.
Oh, twenty-five years.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, до початку повного, повномасштабного вторгнення росіян у мене було все. Була робота, домівка, родина. двадцять четвертого лютого вранці я поцілував очі своєї доньки і взагалі ще її не бачив. Вона живе в Чехії, але у мене немає можливості її обняти, поцілувати, поспілкуватись. Ви самі бачите, що росіяни це накоїли. Ні, ми, я не скаржусь, я не скаржусь, я... Значить, так треба було Богу. Ну, я скажу так, коли Боже призове мене, я попрошусь в пекло. Бо треба там придивитися за чертями. Не довіряю я, що вони орків там допекуть. І велике дякую вам, фонду Rebuilders for Ukraine, Ірини Ващук, за можливість знову стати на обидві ноги. Обидві ноги і стати повноправним членом суспільства. Дякую вам.
Наш другий герой є доволі відомим. Про його історію відома американська радіомережа Ен Пі Ар присвятила велику статтю публікації під назвою He lost his legs fighting for Ukraine, but this story is about love through adversity. Він втратив ноги, захищаючи Україну, але ця історія про кохання через труднощі. Міша втратив обидві ноги в бою у Луганську під час російського вторгнення в Україну на початку двадцять другого року. І його бажання про, цитую, біонічні ноги, щоб я колись міг підняти свою дитину над рідною землею, стало можливим завдяки всім тим добродіям, хто жертвує на фонд. Зібрані через Фейсбук тридцять сім тисяч доларів покриють витрати на його протезування. Слово герою.
Я, я не є герой, але він зараз буде мати слово.
The second hero we would like to introduce is already quite famous. The well-known American radio network N P R wrote an article about his story titled, He Lost His Legs Fighting for Ukraine, but this story is about love through adversity. Misha lost both legs while fighting in Luhansk during the Russian invasion of Ukraine in early twenty twenty-two. And his wish for, and I quote, bionic legs so that one day I can raise my children in my own land is becoming possible thanks to our donors who through Facebook donations alone have gifted thirty-seven thousand dollars for his new magical legs. A word from the hero.
Слава Ісусу Христу! От що вам доброго сказати. Дуже радий, що ми сьогодні приїхали до вас. Дуже вдячні вам за підтримку, що ми тут. І ми тут не довго, ми тут лише три тижні, але ми вже відчули цю всю підтримку, як нам допомагають. І просто це бажання кожної людини долучитися до допомоги, ну, воно ще більше нас надихає ставати на ноги чим пошвидше і далі йти працювати в сфері для розвитку своєї країни, щоб чим пошвидше перемогти і відбудовувати свою країну. Хочу вам дещо сказати, я вже на війні сім років. От, е, моя бригада спеціалізується в десантно-штурмових діях, це штурми, це визволення населених пунктів, які вже були завойовані з двадцять четвертого числа. Тобто, ну, з кожною надією, кожен пункт, який ми визволяли, коли ми заходили в любе село, в любе місто, де вже побували русські, яких ми вибивали з наших, з нашої країни, з наших населених пунктів, ми просто бачили оці радісні очі тих маленьких дітей, тих батьків, які були просто задоволені, вони плакали, вони стояли на колінах перед нами, коли ми заходили, вичищали. От. <clears throat> І це було, ну, настільки, що ти розумієш, що воно все цього варте, що ти, ну, можеш покласти своє життя заради цього, щоб всі діти були вільні, вся країна наша, ну, ну ти знаєш просто, за що ти йдеш, ну і ти не шкодуєш ні себе, ні свого здоров'я, просто для того, щоб діти, діти — це саме основне, це світ нашої нації, щоб вони жили і процвітали в мирному житті, тому що зараз так відбувається, що у них майже немає дитинства, і жити при війні, при постійному страсі, чи там, що в тебе хтось загине, твоя родина, чи твоя мати, чи просто твоя дитина, ну це дуже шкода. І хочемо, щоб це все чим пошвидше закінчилося, і дуже вдячний всім, хто допомагає і підтримує Україну. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, Міша. Отже, друзі, як хтось з вас має запитання, можливо, побажання нашим героям і хоче сказати пару слів, прошу підняти руку, ми будемо раді вас почути. Хтось хоче?
You want to say anything, honey? You want to say anything?
If anybody has a message for our heroes or a question for them, please just raise your hand and we'll be happy to hand you the microphone.
You want a message?